Вітаю! Шановні користувачі Classberry CRM, в даному відео ми розглянемо з вами, як швидко відправити клієнта в архівний список. Ця функція вона дуже актуальна для випадку, коли клієнт давно не ходить або взагалі ніколи не ходив. Його просто додали в систему, в активний список, але він так і не дійшов до ваших занять. Отже, знаходимо цього клієнта на сторінці відвідувачі, або просто гортаючи список, або пошуком. І навпроти цього клієнта є іконка з відображенням коробки з стрілкою вниз до архіву. Натискаючи на цю іконку, ми відправляємо клієнта до архіву. Для того, щоб подивитися всіх клієнтів, які в нас в архівному списку, ми переходимо на фільтри пошуку. Тут у нас зараз відображаються активні, знімаємо цю галочку і ставимо галочку «Архів». І натискаємо кнопку «Знайти». Бачимо всіх клієнтів, які в нас в архівному списку. Отже, вся інформація по них зберігається, тому якщо клієнт раптом приходить до вас на заняття, ви можете його повернути назад в активний список і продовжувати працювати з ним. Як це зробити? Ми шукаємо потрібного клієнта і шукаємо іконку «Повернути з архіву» з відображенням коробки зі стрілкою вгору. Натискаємо, і далі клієнт вже в нас в активному списку. Давайте чистимо параметри пошуку, автоматично в нас відобразиться активний список і зробимо, навіть пошук не треба робити, ось наш клієнт, якого ми повернули з архіву, Агушенко Тетяна. Отже, таким чином ви можете працювати з клієнтами, які давно не ходять, щоб вони не заважали вам в списку активних відвідувачів. Якщо у вас залишилися запитання, задавайте їх в нашу технічну підтримку. І до зустрічі в наступних відео.